Вибір пральної машини – завдання геть непросте, адже вона відіграє дуже важливу роль у побуті і купується на роки вперед. В цьому відео ми поділимось порадами і на які саме аспекти та функції необхідно в першу чергу звернути увагу при виборі пральної машини. Отже, пралки можна поділити за типом завантаження. Фронтальне – це добре відома класика, та машинки із вертикальним завантаженням, де кришка піднімається зверху. Вертикальні – оптимальний варіант, якщо важлива компактність. І вибір такої пральної машинки зазвичай зумовлений дуже обмеженим простором. Та особливо зручною така машинка буде для людей похилого віку, тому що при завантаженні та розвантаженні білизни не треба нахилятися. Однак є й мінуси. Такі пралки або неможливо, або якось дуже замудрено необхідно вбудовувати у меблі. В свою чергу пральні машини із фронтальним типом завантаження зазвичай мають більший об'єм барабана та більше функцій і можливостей прання, однак потребують достатньо виділеного простору. Якщо вже дуже хочеться пральну машинку саме із фронтальним типом завантаження, однак ви обмежені простором, придивіться до моделей, які можна вбудовувати. Це хороше рішення для кухонь та квартир-студій, де важливо зберегти кожен сантиметр простору. Вибирайте розмір барабана відповідно до ваших потреб. Якщо планується прати речі на 2-3 осіб, то придивіться пральну машинку на 4-6 кг. Завантаження на 7 кг і більше – це вже повногабаритні пральні машинки, що розраховані на велику родину. До того ж, в таких машинках буде зручно прати об'ємні речі. Що стосується двигуна, то найдоцільніше вибирати модель із інверторним двигуном. Він відрізняється високим ККД, якісним віджимом білизни, економним енергоспоживанням та безшумною роботою. Майже всі сучасні моделі, крім супербюджетного сегменту, мають клас прання А або вище. Суттєвішим параметром є клас віджиму. Вища швидкість дозволяє ефективно видаляти вологу з білизни. І це, само собою, дозволяє швидше висушити речі. Клас А залишає менше 45% вологості, Б – до 54%, С – до 63%, Д – до 72%. Але не варто гнатися за найменшим показником вологості, адже буває так, що після дуже інтенсивного віджиму ви дістаєте надміру зім'яті речі. Від 1000 обертів на хвилину до 1400 із головою вистачить для переважної більшості завдань. І зважайте, що велика швидкість віджиму створює багато вібрацій і шуму. Стандартний рівень шуму під час роботи має бути до 70 дБ. Зменшити споживання електроенергії та трохи зекономити дозволяє пральна машинка з класом енергоефективності А+ та вище. Деякі моделі мають датчики, що адаптують час та споживання енергії і води в залежності від завантаження. Сучасні пральні машинки мають ледь не до 20 чи навіть 30 різноманітних програм, що дозволяє підібрати найоптимальніший варіант для конкретного типу тканини або виробу. Також корисно мати додаткові функції, такі як затримка старту, ручне регулювання температури та функція додавання білизни безпосередньо під час прання, що буде дуже зручно, якщо ви випадково забули закинути якусь річ.
Для дітей та алергіків буде важливою гіпоалергенна програма, що використовує вищу температуру та додаткове полоскання для видалення різноманітних алергенів, таких як пил, пилок та різні бактерії. Програма замочування буде корисною для передпрання дуже брудного одягу. І, мабуть, найцікавіша опція – це сушіння. Барабан обертається на невеликій швидкості, а гаряче повітря проганяється крізь білизну, вбираючи вологу, що конденсується потім в окремій ємності. Ясно, що така машинка споживає значно більше електроенергії і коштує дорожче. Електронне чи олдскульне механічне керування тут вже що кому зручніше. Наявність дисплею значно полегшує використання. На ньому відображається інформація про режими, температуру, час, що лишився, код помилки і таке інше. Деякі моделі навіть оснащені Wi-Fi керуванням, і це надає можливість виставляти налаштування через смартфон. І особлива увага до захисту. Захист від протікань. За допомогою спеціального датчика контролюється злив та подача води. Якщо маєте малечу, то актуальним буде блокування панелі керування. І, звісно, захист від перепадів напруги. Якщо за технікою доглядати, то вона буде служити вам довго і справно. Якщо ні, то рано чи пізно вона само собою вийде з ладу. Тому наостанок кілька порад, як доглядати за пральною машинкою. Обов'язково перед пранням перевіряйте кишені одягу. Там можуть бути ключі, монети та й всяка дрібнота. Такі предмети забивають зливний патрубок, що призводить до поломки помпи. А якщо такі речі залишаться в барабані після прання, то може із часом з'явитися іржа. Приблизно раз на тиждень чи два протирайте гумову манжету вологою ганчіркою, адже там може збиратися тканина від рушників чи, наприклад, від килимка для підлоги. Також зверніть увагу на загальний стан манжети. Вона має бути без тріщин і забезпечувати щільне прилягання люка. Регулярно очищайте контейнери, куди ви заливаєте чи засипаєте засоби для прання та пом'якшувач тканин. Якщо цього просто не робити, то із часом з'явиться наліт, який доведеться дуже складно вичищати. Фільтр насоса варто чистити хоча б раз на місяць, і він призначений для того, аби в насос не потрапляло волосся, шерсть, папір, монети та такі всякі речі. Хоча б раз на місяць прочищайте фільтр-сіточку в тому місці, де вода надходить до пральної машинки. Засмічений фільтр може призвести до недостатнього надходження води в машинку. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал та обов'язково стежте за нами в соцмережах. Все, гарного настрою, щасти!